На освітянських діалогах у Чернівцях зібралися педагоги, експерти та представники міської влади, щоб підсумувати досягнення освіти громади та обговорити виклики цієї галузі. Анна Дем'ян понад тридцять років працює вихователькою у дитячому садку. Каже, зміни помітні, сучасне обладнання, нові підходи до навчання. Водночас є проблеми, які болять роками.
Хотілося, можливо, більше, щоб більше кадрів було, щоб більша зарплата була, напевне. Тому якщо така маленька зарплата, то ніхто не хоче на цю посаду прийти. І тому зараз така велика проблема кадрів.
Найбільший дефіцит нині – вихователі закладів дошкільної освіти та вчителі іноземних мов. Але проблема не лише у нестачі фахівців.
На жаль, люди покинули місто, покинули державу, і, на жаль, це стосується теж дітей. Тому другою проблемою є відтік саме дітей з громади. Тому наше основне завдання нині теж є утримати тих дітей, які є в територіальній громаді, запропонувати їм такі послуги, коли ми говоримо про заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти, щоб могти зацікавити і зачепити якістю послуги в Україні.
Через брак наймолодших вихованців у садочках скорочують групи.
Для того, щоб зберегти мережу і зберегти робочі місця, місця за людьми, які працюють в громаді, ми почали відкривати ці групки за запитом населення для найменшеньких, так, від одного року для двох. Таким чином ми вбиваємо, так би мовити, двох зайців. З одного боку ми зберігаємо мережу і можемо забезпечити працею тих, хто хоче працювати, з іншого боку забезпечуємо попит від батьків громади.
Фахівці кажуть, окрім проблем є і суттєві зміни, зокрема, новітнє обладнання у закладах освіти, яке створює більше можливостей для учнів.
В більшості школ зараз встановили мультимедію новітню, тобто дошки, проектори і тому подібне. Тобто з'являються більші можливості для того, щоб банально вести урок в новішому форматі.
Проблеми є, але скорочувати школи чи садочки не планують, запевняє міський голова.
Поки що такої необхідності скорочення немає. Ми переконані, що основна ця причина – це військові дії, які спричиняють у відтоці людей. Я вірю, ну і ви теж, напевно, що все-таки ще в цьому році на, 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 настане мир. Мені хотілося, щоб з наступного навчального року у нас дітей, які пішли в школу і у садочки, вони були в рази більше.
Освітянські діалоги стали нагодою підсумувати здобутки та відверто поговорити про проблеми, а ще окреслити головні завдання на новий навчальний рік і визначити, як розвивати освіту громади в майбутньому. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.